13 липня. Неділя. Єдність і розділення під час гучного заклику. Устань і засяй, Єрусалиме, бо зійшло твоє світло, і слава Господня осяяла тебе. Бо темрява покриває землю, і морок народи, а над тобою засяяв Господь, і його слава осяяла тебе. Ісаї 61:2. Коли настане час випробувань, у наших лавах будуть помітні як розділення, так і єдність. Хто тепер готовий зодягтися в зброю боротьби, ті під час реальної небезпеки покажуть, що вони не будували на міцній основі, їх здолають спокуси. Люди, які мали велике світло і дорогоцінні переваги, але не скористалися ними, із цього чи іншого приводу підуть від нас. Ті, котрі не прийняли любові істини, опиняться в полоні ворожих спокус. Вони відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів. 1 Тимофія 4:1. З іншого боку, коли буря переслідувань зчиниться над нами, істинні вівці почують голос істинного пастиря. Для спасіння загиблих будуть докладені самовіддані зусилля, і багато з тих, хто блукав далеко від отари, повернеться до великого пастиря. Божий народ збереться разом і виступить назустріч ворогові єдиним фронтом. Через небезпеку, що загрожуватиме всім, боротьба за першість припиниться. Більше не буде суперечок щодо того, хто вищий. Ніхто з істинних християн не скаже «Я Павлів, а я Аполосів, а я Кифин». 1 Коринтян 1:12. Свідчення буде одностайним. Я залишаюся вірним Христові. Я покладаюся на нього як на свого особистого Спасителя. Коли вістка третього ангела переросте в гучний клич, її проголошення супроводжуватиметься великою силою та славою. Обличчя Божих слуг сяятимуть небесним світлом. Чимало світських правителів перебуває під контролем сатани, але Бог має свої знаряддя навіть серед правителів, і деякі з них навернуться до істини. Так люди матимуть достатньо сили, щоб протистояти величезному потоку зла. Отже, робота триватиме доти, доки триангельська вістка не виконає своєї справи, і доки ці божі знаряддя під час заклику третього ангела не матимуть змоги прийняти істину. Декотрі з них навернуться і разом зі святими переживатимуть час скорботи.